Знати маємо ми, як на духу, правила дорожнього руху, щоб у безпеці бути щодня, нам необхідні ці знання. В місті Гомін.
Фізкульт! Привіт! Фізкульт! Привіт! Ми, дітки, сьогодні з вами зібралися. Давайте я привітаюся з вами. Доброго ранку, шановні дітки, доброго ранку, колеги. Ми пограємо в гру цікаву. Поліція! Давай хлопаємо. Плескаємо голосно! Плескаємо, плескаємо, плескаємо! Молодці! Плескаємо долоньки! Сьогодні Ви мене впізнали, хто я? Я Маквін Блискавка. Дивились про мене мультфільм?
Малята, я поки до вас поспішав, зі мною трапилось стільки пригод, я ледь
Не попав в аварію. І почали туди-сюди їздити, мені сигналити. Я ледь в аварію не потрапив. Я дуже перелякався, малята. А ще стояв чорний стовп і весь час мигав то зеленим, то червоним, то жовтим кольором. Я так перелякався. Жах просто. Отакі пригоди зі мною трапились.
Мені здається, що хтось порушував правила дорожнього руху. А ти знаєш правила дорожнього руху, блискавка?
Я не знаю, що це за правила такі.
Не знаєш?
Ні.
Треба обов'язково знати правила дорожнього руху, щоб не потрапити в таку ситуацію, як ти потрапив. Давай.
Я залишусь і буду правила вивчати.
Добре.
І починаємо веселу руханочку. Музичка, танцюємо.
На дорозі треба знати, як безпечно крокувати. Червоне світло, стій, чекай, зелене йди, не забувай. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть, зупинись. Ні, вперед дивись, пройди безпечно, не барись. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть, зупинись, тут машина.
Є гомін в місті рух, бі-бі-бі навкруг. Крутяться колеса і гуде мотор, на розі вулиці стоїть світлофор. Тож давай вивчати разом я і ти, які має світлофор кольори. Червоне світло стій, не йди, жовте каже трошки жди, а зелене блисне вмить. Сміливо можна вже ходить. Світлофор наш добрий друг, він керує всюди рух. Кольори він враз зміняє, кожний з них сенс різний має. Червоний стій, жовтий чекай, зелений можна йти, давай. Червоне світло стій, не йди, жовте каже трошки жди, а зелене блисне вмить. Сміливо можна вже ходить. Є ще зебра, диво, смужки, білі й чорні дві подружки. Цю доріжку всі шукають, як світлофора поряд не мають. Біп-біп-біп, гуде авто, дзень-зелень, трамвай гучно. Фа-фа-фа, автобус їде, хто через дорогу піде. Спершу вліво подивись, потім вправо повернись. Ні машин, тоді вперед крокуй, малюк через проспект. За ручку маму ти тримай, про правила не забувай. Червоне світло стій, не йди, жовте каже трошки жди, а зелене блисне вмить. Сміливо можна вже ходить. Як біжить хтось на червоне стій, повторювати навіть ти не мрій. Ой, бо безпека головне завжди. Дочекайся і тоді йди. Навіть коли спізнюєшся трохи, дотримуйся всіх правил для дороги. Спершу вліво подивись, потім вправо повернись. Ні машин, тоді вперед крокуй, малюк, через проспект. За ручку маму ти тримай, про правила не забувай. Червоне світло стій, не йди, жовте каже трошки жди, а зелене блисне вмить. Сміливо можна вже ходить. Червоне світло стій, не йди, жовте каже трошки жди, а зелене блисне вмить. Сміливо можна вже ходить. Блимає нам світлофор. Дир-дир-дир, гуде мотор. Фа-фа-фа, автобус їде, хто через дорогу піде. Має правила згадать, які же кольори горять.
Червоний стій, жовтий чекай.
Так, буду поспішати в свою країну Мультляндію і розкажу друзям правила дорожнього руху. Поїхали, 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 поїхали.
Дороги всі привіт, я їду на машині.
Поїхали. А ну заводим.
Ми заводимо
Мотор ключем.
руками, ми
Ніжка, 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 ніжка. Но, но, но. Отак, руль. Уху.
Стоп, лисо сіла.
Стоп. А ну як лисичка ходить? Як лисичка. Ось так, ось так, ось так. Так. Нема зайчика. І в другу сторону подивилась. Де там зайчик? Нема. Понюхала лисичка.
На машині.
Поїхали за мною. Поїхали. Поїхали, поїхали. Давай, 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 давай.
Давайте, поїхали, поїхали, поїхали.
Пішли, пішли. Ключиком, ключиком, ключиком.
Руками ми загальмуємо і на газ тиснемо ногами.
Тепер педалі, педалі, педалі.
Як зупиниться, дамо поїсти і бензину, і женем вперед свою машину.
І сіли за руль, поїхали.
Стоп! Ведмідь нас зупинив, тупотіти попросив.
А ну, пішли ведмедики, пішли. Ведмедики пішли, пішли.
У свою рідненьку хату взяли руки у бочок і танцюють гопачок.
А ну, давайте каблучок, приготувались, каблучок. Хоп, хоп, хопачок. Туп, туп, ніжки, туп. Що за стуки, що за гук? Хоп, хоп, хопака. У нас музика така. Хоп, хоп, хопака. І пострибали, пострибали, поплескали вгорі, поплескали. Ось так.
Крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться.
Крутяться, крутяться, крутяться.
Дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди.
Головою, головою.
Так, щітки чистять шибку, шух-шух-шух, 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 щітки чистять шибку, шух-шух. Сигналить автобус, бі-бі-бі, бі-бі-бі. Пройдіть назад, пройдіть назад, пройдіть назад, пройдіть.
Назад, назад.
Всім привіт, всім привіт, а друзі радо вітаються.
Всім привіт, всім привіт. Всім привіт.
Всім привіт.
Знати маємо ми як на духу правила дорожнього руху, щоб у безпеці бути щодня, нам необхідні ці знання. В місті гомін, в місті рух, бі-бі-бі навкруг. Крутяться колеса і гуде мотор, на Розі вулиці стоїть світлофор. Тож давай вивчати разом я і ти, які має світлофор кольори. Червоне світло стій, не йди, жовте каже трошки жди, а зелене блисне вмить.